Так звана вісімдесят перша бригада спеціального призначення «Медведі», що воює проти України поблизу херсонського міста Олешки, формується і тренується в окупованому Криму. Саме зараз додатково створюється окремий експедиційний корпус «BEAR» для роботи найманців за кордоном, зокрема в Африці. «Медведі» тісно пов'язані із квазіприватною військовою компанією «Редут», що контролюється військовою розвідкою і бійцями якої Міноборони Росії заміщає вагнерівців в країнах Африки. Перше оголошення про набір бійців в добровольчий підрозділ спеціального призначення з назвою «Медведі» на його сторінках в соцмережах з'явився сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. На піврічний контракт запрошувались чоловіки від двадцяти двох до п'ятдесяти років різних спеціальностей. Грошове забезпечення від двохсот двадцяти тисяч рублів на місяць плюс компенсації. Прибути в Крим, місто Сімферополь, одягаємо, навчаємо, дорога оплачується за наданими квитками. На телефоні відділу кадрів з номером, зареєстрованим в регіоні Москви і області, мала відповісти Багіра. Ще задовго до того, як перші підрозділи цього добробату з'явились на передовій, а лише почали навчання, про нього вже розповідали центральні канали.
Опытные бойцы. За плечами у многих Чечня и Грузия.
Розгадка тут проста. Літописець і адміністратор соцмереж «Медведій» Євгеній Рибін з позивним «Князь» вісімнадцять років працював на пропагандистському телеканалі ТВ-Центр. Тож його колеги охоче розкручували підрозділ, вільно режисуючи постановочні плани на полігоні, чим врешті допомагали рекрутувати добровольців. Із повідомлень у кінці березня дізнаємось, що інструктори «Медведій», схоже, вирішили трохи підзаробити на навчанні так званих ополченців Крима. Свою пайку піару не випустив і гауляйтер окупованої Автономної Республіки Сергій Аксенов, який відвідав полігон і провів випробування бронежилетів та касок, якими окупаційний уряд Криму екіпірує кримські добробати. Так звані кримські, бо, як ми не раз виявляли, воюють там переважно не кримчани, а шукачі адреналіну і заробітків із Росії. Навчання цього свіжоспеченого умовного батальйону відбувається не деінде, а на армійському полігоні у Перевальному поблизу Сімферополя.
До окупації Криму це був полігон військ берегової оборони В М С України. З дві тисячі чотирнадцятого тут хазяйнують окупанти із сто двадцять шостої бригади берегової оборони Чорноморського флоту. Полковник Владислав Селезньов, військовий аналітик і колишній керівник медіа-центру Міністерства оборони в Криму, каже, що «Медведі» тренуються на тій частині полігону, що ближче до села Перевальне.
Там є чудова база, вона повністю обладнана і функціонувала ще до часів анексії Криму. Відповідна інфраструктурна мережа дозволяла використовувати і проводити штатні стрільби зі стрілецької зброї. Зокрема, там тренували наших кулеметників, наших снайперів, штатні стрільби з П М, ну, пістолети Макарова постійно там виконувалися. Тобто вся інфраструктура, вона, по-перше, знаходиться дуже вдало, близько до бази розміщення сто двадцять шостої бригади, і, відповідно, всі інфраструктурні маршрути, всі комунікації заведені і працюють мов годинник там. Свого часу українські, українська армія доклала чимало ресурсів, щоб після розпаду Радянського Союзу все це відновити, привести до ладу.
першого квітня, коли на навчаннях своїх ополченців вдруге побував Сергій Аксенов, з'явилась перша публічна згадка про командира батальйону «Медведі» і його зображення в екстравагантному, але відповідному до позивного «Джедай» екіпіруванні. Про цього та інших фігурантів нашого розслідування трохи згодом. Зараз же продовжимо відстежувати хронологію становлення цього розпіареного, але все ще не бойового підрозділу. Його забезпечення після візитів Аксенова помітно налагоджується. четвертого квітня на «Медведі» пролився дощ з боєприпасів та якоїсь нібито новітньої зброї лімітованої партії. Свято було неспроста, наступного дня до них завітав заступник міністра оборони Р Ф Юнусбек Євкуров. Пишуть, що лишився задоволений побаченим і обіцяв усіляку допомогу. Як відомо, саме Євкуров курує від Міноборони витіснення із Африки вагнерівців та заміщенням їх бійцями П В К «Редут», які діють під парасолькою військової розвідки. І ось вже тридцятого травня Джедай повідомляє про історичну мить. Батальйон добровольців начебто став вісімдесят першою бригадою спецпризначення, у складі якого формування російської армії не повідомляється і ніде не фіксується. Однак маємо підстави для ствердження, що «Медведі» – це формування із структури квазіприватної військової компанії «Редут».
За даними розслідування Радіо Свобода та проекту «Ідель Реалії», квазіприватні добровольчі формування, створені під парасолькою Головного управління Генштабу Міноборони Р Ф, приписані до військової частини три п'ять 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 п'ять, що дислокується в місті Аксай, сателіті Ростова-на-Дону, на вулиці Садова, двадцять два. Серед них і умовно приватна військова компанія «Редут», структурним підрозділом якої називають батальйон «Медведи». Доказів небагато, і вони дев'ятирічної давнини. По-перше, це публікації в Вікімепії з указанням координат військової частини тридцять п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять, які, втім, не співпадають із вказаною адресою в Аксаї, вулиця Садова, двадцять два. Натомість пошук за нею приводить до іншої військової частини нуль один дев'ятсот п'ятдесят сім. Звести їх в єдине допоможуть дані українських спецслужб, оприлюднені виданням «Цензорнет» в листопаді дві тисячі чотирнадцятого. Тоді Росія нахабно брехала, що її армія не окупувала Крим і не бере участь у бойових діях в Донецькій та Луганській областях. Нас там нет, а зброю можна купити в воєнторзі. Публікація спростувала цю брехню, бо розкривала повну структуру і дислокацію російської окупаційної армії на Донбасі, в Криму і в Ростовській області. У переліку знаходимо сімдесят восьмий розвідувальний центр ГРУ зі знайомим номером військової частини та адресою в Аксаї і додаткову інформацію. Центр діє під прикриттям сто сімдесят п'ятої бригади управління Південного військового округу. Номер частини нуль один дев'ятсот п'ятдесят сім, саме той, який знаходять пошуковики за адресою Садова, двадцять два. Звісно, що з дві тисячі чотирнадцятого року багато що змінилося в структурі російських збройних сил, і ГУР став ГУ, однак методи роботи військової розвідки Міністерства оборони Росії традиційні. Підтвердженням причетності «Медведій» до розвідувального центру ГРУ та його секретної частини слугують листи командирів підрозділів Добробату до керівників регіонів Росії та ветеранських організацій з проханням про допомогу зі спорядженням і медикаментами. Ось, наприклад, звернення до заступника голови Асоціації ветеранів бойових дій Пермського краю з проханням організувати збір гуманітарної допомоги для окремого батальйону спецпризначення «Медведі». При цьому вказано, що він відноситься до військової частини тридцять п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять і капслоком, мабуть, як місце дислокації, Перевальне.
Номер секретної і віртуальної військової частини вказано і на штампі батальйону внизу звернення. Український військовий аналітик Костянтин Машовець, який із жовтня згадує у своїх щоденних зведеннях із фронту вісімдесят першу бригаду «Медведі», називає цей підрозділ своєрідним кримським філіалом П В К «Редут». До складу цієї псевдоприватної і підконтрольної ГРУ військової компанії відносить спецформування «Медведі» і розслідування Радіо Свобода і проекту «Система». Авторка розслідування, журналістка проекту «Схеми» Валерія Єгошина, каже, що «Редут» – це не просто військова компанія, а ціла система підрозділів найманців, що включає в себе більше двадцяти формувань. Тобто «Редут» – це так звана парасолькова компанія, яка не має єдиного командування і не є юридичною особою.
Ми виявили, що як би журналісти-розслідувачі не хотіли знайти умовно ще одного Пригожина за так званими керівниками цієї організації, цього не станеться, бо насправді Редут навіть не має якоїсь зрозумілої організаційної структури в форматі юридичних осіб. Тобто це є система, це є система вербування росіян на війну проти України.
Журналісти програми «Схеми» підрахували, що під парасолькою «Редута» знаходиться близько двадцяти п'яти тисяч найманців, які називають себе добровольцями. Формування «Медведі» на момент розслідування не афішувало свою причетність до П В К «Редут», однак знайдені документи цей зв'язок підсвітили.
Ми а, збирали просто всі документи, які тільки можна дістати щодо всіх цих підрозділів, і, зокрема, в підрозділі «Ведмеді» ми змогли отримати копію їхньої печатки, де вони зазначили військову частину, до якої вони нібито належать. Це військова частина три п'ять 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 п'ять. А, насправді, саме цю військову частину також ми прив'язуємо до ще одного загону Редуту, це підрозділ «Ветерани». І е, далі вже ця військова частина три чотири п'ятірки, е, вона вже веде нас безпосередньо до сімдесят восьмого центру ГРУ Г Ш Р Ф.
Отже, приналежність формування «Медведі» до парасолькової військової компанії «Редут», що контролюється військовою розвідкою, не викликає сумніву. Тож саме час познайомитись із ключовими фігурами цього формування, його структурою, участю у бойових діях проти України та планах на Африку. Командир бригади з позивним «Джедай» скандально відома в Росії особа. Його звати Єрмолаєв Віталій Ніколаєвич. Йому сорок три роки. В Санкт-Петербурзі він відомий як байкер Єрьома Пітерський, що має колекцію дорогих авто і мотоциклів та репутацію пройдисвіта і шахрая з бойовим досвідом.
До участі у війні проти України Єрмолаєв встиг послужити у В Д В, взяти участь у конфліктах в Чечні та Сирії, охороняти золоті копальні і нібито добувати золото в Африці, вкрасти через батькову компанію більше мільярда рублів у «Газпрому» та постріляти в правоохоронців в центрі Пітера.
Телефон уберите, пожалуйста.
Єрмолаєва кілька разів затримували, однак жодного разу не визнали винним. Поліцейські, в яких він стріляв, попросили суд закрити справу, бо Єрьома перед ними вибачився. Така безнаказаність може свідчити про дах у спецслужбах, а у випадку з пропажею ста двадцятип'ятикілометрового газогону ще й співучастю в афері топ-менеджерів обкраденого «Газпрому». Війну проти України Єрмолаєв джедай почав не з кримських полігонів. Отримавши доступ до закритого телеграм-чату «Медведій», ми знайшли цікаве фото, викладене і підписане джедаєм-адміном. Єрмолаєв стоїть на фоні зруйнованого мосту поблизу міста Гороховатка в Харківській області. У вересні дві тисячі двадцять другого року серед російських формувань, що були розбиті Зе Се У під час наступу, був так званий Третій армійський корпус, сформований з регіональних добробатів. Як не дивно, тактичним знаком корпусу було зображення відбитка ведмежої лапи у колі, який дуже нагадує один з варіантів логотипу формування «Медведі», яка з'явиться лише через півроку. Сам же джедай, як командир тоді ще батальйону «Медведі», вперше засвітиться на фото на полігоні в Перевальному на початку квітня дві тисячі двадцять третього року. В уже згаданому листі до керівництва Асоціації ветеранів бойових дій Пермського краю знаходимо прізвище та ініціали начальника штабу батальйону спецпризначення «Медведі» Гашин А А. З переписок у закритому чаті відомо, що другою після джедая людиною у підрозділі є командир з позивним «Морок». Ц Ж Р вдалося встановити його особу, це Гашин Андрій Андрійович із міста Волжський Волгоградської області. Був індивідуальним підприємцем з видом діяльності додаткова освіта дітей та консультування з безпеки. Але в кінці вересня дві тисячі двадцять другого року припинив діяльність, бо пішов убивати українців. З війни його чекає дружина, фотографиня, яка називає себе Хеленою, а також три сини-кадети. Але фото самого Гашіна Морока наразі знайти не вдалося. А от у кого світлин та відео більше, ніж у всіх учасників цього формування, так це у Рибіна Євгенія Євгенійовича, адміна соцмереж і речника «Медведій».
Рибін зі скромним позивним «Князь» майже двадцять років працював на телеканалі Т В-Центр, пробував балотуватись до Московської та Державної думи від Ел Де Пе Ер. З початком вторгнення Росії в Україну перемістився на кордон з Україною, аби взяти участь у бойових діях. В березні цього року Рибін Князь створив телеграм-канал «Медведі» і взявся активно розкручувати підрозділ в медіа для отримання допомоги. Однак Рибін не просто речник цього формування, саме на нього зареєстрована єдина юридична особа, що має відношення до батальйону чи бригади «Медведі». Це благодійний фонд ветеранів бойових дій «БЕАР», зареєстрований у Москві. Назва «Ведмеді» англійською може видатись якось непатріотичненько для руських вітязей, однак пояснення цьому є і про нього трохи згодом. Важлива деталь щодо Рибіна князя. Як речник і керівник фонду «Медведі» він цілком би міг підпадати під статус некомбатанта, як воєнкори та інтенданти, тобто люди, які не воюють, але допомагають стороні збройного конфлікту. І вбивати їх як військового противника за законами війни не можна. Однак у тому ж закритому чаті знайшовся промовистий папірець – перелік особового складу третьої роти для заохочення. Під номером п'ять значиться Маркел плюс екіпаж, Наїв і князь, який відзначився в бою. Організував вогневе прикриття силами свого розрахунку, подавляючи вогневі точки противника. Отже, Рибін – це не тільки про буковки і картинки, він безпосередньо бере участь у бойових діях, так що можна вбивати цілком законно. У згаданому зверненні «Медведій» до пермських ветеранів бойових дій про гуманітарну допомогу зібрані речі просили надсилати до підрозділу вогневої підтримки і на ім'я Путіна В'ячеслава Вікторовича з позивним «Тімніца». Однофамілець президента Росії служив в десантних військах, очолює Чусовську організацію Асоціації ветеранів органів Ем Ве Ес і є суддею міжнародного класу зі східних єдиноборств. З початком вторгнення Росії пішов воювати проти України. На цьому відео В'ячеслава Путіна протитрували як учасника Ес Ве О в Харківській області і ветерана спецпідрозділу ГРУ. Він скаржиться на погане медичне забезпечення.
Нету медицины. Я сам лично, когда себя собирал, я себе медицины только накупил где-то порядка тысяч, наверное, на десять-пятнадцать. Хотя да, у нас должны быть об-, э, обученные специальные медики. Ну, по крайней мере, на сегодняшний момент их почему-то, ну, категорически не хватает.
А це вже медицина російських медведій. Начмед бригади, громадянин України Гуц Роман В'ячеславович, позивний «Білас». Колишній рятівник Держслужби з надзвичайних ситуацій, у дві тисячі чотирнадцятому взяв зброю та долучився до так званої «Гвардії Д Н Р», де був командиром стрілкової роти у званні капітана. У дві тисячі п'ятнадцятому році Ем Ве Ес України оголосило його в розшук за підозрою в участі в незаконному збройному формуванні. Попри гучну заявку на звання бригади, відповідна кількість особового складу «Медведій» нічим не підтверджена, є лише слова Єрьоміна Джедая. В коментарях в чаті телеграм-каналу він стверджує, що ведмедів більше тисячі і тому вони бригада, а ще в неї є артилерія і навіть флот. На відео в соцмережах формування ми знайшли підтвердження існуванню лише одного батальйону із самоназвою «Прага».
Перед вами стоит вторая рота первого батальона. Можете обратить внимание на всех ребят, все одеты, заряжены на победу.
До складу батальйону входять п'ять рот з різною кількістю бійців у кожній. Після того, як в мережі з'явилась інформація про їхнє погане забезпечення амуніцією і їжею, хлопці голі, босі й голодні, всі ведмежі роти зняли ролики зі спростуванням цього начебто ворожого вкиду. Вийшла свого роду перекличка підрозділів, яка заодно показала невелику їхню чисельність.
В полном объеме обеспечены всем необходимым для выполнения боевых задач в зоне проведения СВО.
Про реальну кількість особового складу, що не дотягує до штатного бригадного приблизно вдвічі, може непрямо свідчити і кількість гуманітарки, яку прислав медведям гауляйтер Криму Аксенов – тисячу пар гумових чобіт. Як уже зазначалось, підрозділи так званої вісімдесят першої бригади спецпризначення тренуються на армійському полігоні поблизу села Перевальне, де після окупації базується сто двадцять шоста бригада берегової оборони Чорноморського флоту, бійці якої там же також проводять навчання. Там же в Перевальному створив свою тренувальну базу інший фігурант наших розслідувань – розвідувально-штурмовий підрозділ «Конвой», що входить до тридцятого загону «Барс» «Лівадія» на чолі з колишнім соратником Прігожина Константином Пікаловим з позивним «Мазай». Пітерська охоронна компанія Пікалова з такою ж назвою зареєструвала свою філію сто шістдесят п'ятий перший навчальний центр. Такий існував раніше на полігоні в Перевальному. Чи не затісно вже аксьонівцям, ополченцям, ведмедям та іншим звірам на цьому полігоні?
Полігон великий, він складається з кількох складових. Це, відповідно, база, яка знаходиться неподалік від селища Зарічне, база, яка знаходиться неподалік від селища Перевальне, а ще є база і полігон, який знаходиться на Долгоруковській яйлі. Тобто ті фото, які ми бачимо, на схили Долгоруковської яйли, які ми, які ми бачимо на фото, це якраз е, нижня частина того самого полігону. А от там вже наверху вже можна проводити і стрільби штатним артилерійським пострілом, проводити стрільби мінометників. Фактично використовується вся база, яка свого часу створювалася українськими збройними силами, зокрема на полігоні в районі селища Зарічне, в районі селища Перевальне, а також на території Долгоруковської яйли. Там наші військовослужбовці мали можливість проводити і стрільби штатним артилерійським пострілом, і стрільби міномет, в тому числі двосторонні навчання батальйонного рівня.
У серпні спочатку в закритому чаті, а вже восени і у стрічці телеграм-каналу вісімдесят першої бригади спецназу «Медведі» з'явилась інформація про створення експедиційного корпусу для роботи на дальніх напрямках. І йдеться саме про Африку. Комбриг Джедай особисто консультує в чаті телеграм-каналу щодо необхідних щеплень, які мають зробити бажаючі їхати туди у відрядження. Особливе побажання знання англійської мови для всіх кандидатів, обов'язкове проходження навчання на полігоні в Криму. У серпні «Медведі» відкрили вербувальні центри в Москві та в Донецьку, хоча раніше він був один в Криму. А в кінці листопада Єрмолаєв почав публікувати фото і відео начебто з Африки і натякати, що газети в Буркіна-Фасо пишуть про вдалі операції саме його бійців. Тим часом «Медведів» із Криму перекидають в Скадовськ, а їхня зона відповідальності у Олешках. Там вони серед інших окупантів вже кілька місяців намагаються знищити плацдарм українських збройних сил на лівому березі Дніпра, поки що безрезультативно.